Привіт-привіт! Вітаю вас в новому епізоді Рандомної династії. У нас третє покоління і посилання на всі серії, як завжди, в описі до відео. І ми повертаємось до наших рандомів. По-перше, дуже вдячна за коментарі під всіма серіями, що ви залишаєте. Я дуже люблю, коли ви залишаєте коментарі. Я з вами раджуся, ви мені даєте підказки, це прекрасно. І з ваших порад я купила кращий телескоп для Джона, тому що, як ви могли зрозуміти, я розраховую на інопланетних діток. Побачимо, чи це справдиться, чи це таке станеться, чи, можливо, прийдеться в екстреному порядку шукати йому когось іншого. Що відбувається? Тут немає... Що шумить? Я не знаю, що сталося. Десь шумить якась гра. Комп'ютер я, в принципі, видалила, це не приставка, це шумить на другому поверсі, а якого фіга... О, перестало. Зайшла, блін, в гру, а тут якийсь треш. Так от, і ще ми з вами обговорювали ліки для Маріси. В неї теж з'явилося бажання вилічитися від вампіризму. Таке бажання є в Керол, таке бажання є в Джона. І це якби потрійне комбо. Потрійне комбо. І я думаю, що ми таки будемо її виліковувати. Перше, їй стане легше ходити на роботу, отримувати підвищення, заробляти гроші, і я постараюся її ще так активненько притримати на роботі, щоб вони підзаробили гроші, бо, ну, в Джона насправді по грошам, ну, таке собі. Так, він в мене дуже засмучений, це, звичайно, не ок, але ти підеш в мене зараз дружитися знов з Джастіном, тому що нам треба друзів для Маріси, щоб вона отримала підвищення. Так, а він може бути в школі. О, ні, він... А, сьогодні субота. Окей, він подружиться з чуваками, тим часом Керол наша спала ще, але, напевно, буду її підіймати, бо що їй треба зайнятися потребами. Хочу когось запросити. Хотіла, вже, напевно, не буде хотіти. Ні, досі хочу рибу половити. Було б у нас більше грошей, я б зробила б їм озеро, але насправді в даний момент я схиляюсь до того, щоб якби приберегти гроші і не витрачати їх лишній раз ні на що. Це єдине, що там дитячу кімнату ще будемо дооформлювати, то так, придеться витратитися. Так, ну що, ти подружився з ним? О, подружився. Але хай ще поговорить, щоб краще закріпилося, і спробуємо ще з Офелією подружитися. Так, зате... О, 7 друзів зарахувалося, і сьогодні в нас 11-ї на роботу наша Маріса. Тим часом вона, як вампірка, у нас досипає. Так, мені здається, що ти вже дуже круто з ним поговорив. Іди зателефонуєш Офелії. Так, і з Офелією теж стали друзями. Це прям супер. Іди, теж візьми собі поїсти, якраз доїсте ви всі бургери, треба буде щось нове приготувати. А за Марісою приїхала машинка на роботу. Я надіюсь, вона не згорить, поки дійде. Наш ще прибиральник приїжджає. Ну, напевне, не сильно критично поки що. Вона там що, рахується, що вона десь на сонці? Ну, блін, я надіюсь, вона... О, ні, все не так сильно тепер потреби падають. Супер.
Хай працює собі. Так, тепер тут таке відчуття, що вовк прийшов нагавкав. Відправимо Керол зараз приготувати знову на всіх щось поїсти хорошого. Давайте салат хай наробить. Якраз літо, у нас все родить. Салатик клас буде приготувати. Я не знаю, як це працює, чи потрібен якийсь високий рівень логіки, щоб нашого Джона викрали прибульці, але я думаю, що тим часом я відправлю його практикувати в шахи грати. Ну, типу, зайвим не буде. О, у нього Керол сіла. Так, іди, будь ласка, сховай салат в холодильник, щоб він не зіпсувався. Так, а що їй потрібно буде ще для роботи? Я думаю, їй ще потрібно буде механіка, тому вона насправді піде зараз вчити механіку, щоб вона наперед була трішки прокачана у нас. Враховуючи, що у нас є прибиральник і садівник, нам точно треба підзбирати трішки грошей, щоб був запас для Джона, коли не стане Керол, коли не стане Маріси, а раптом вони ще й на пенсію вийдуть, то нам точно треба будуть гроші, щоб за все платити. Тим часом у нас вродила полуничка. Іди всю полуницю збери. І горошок тут, бачу, вродив. Теж іди збереш. Як мінімум, добре, що нам не потрібно весь час замовляти продукти, тому що ми це все вирощуємо самостійно і не тратимо гроші вже на щось. А вирощуємо насправді навіть багатенько всього. Звичайно, на самі рослини ще посадити теж потрібно витрачати гроші, але не так критично, як на мене. Ого, полуниці зібрав. Так, і нам хтось телефонує, хто там? Маріса на роботі. Come on, може далі йти грати в шахи. Песеля треба помити, я цього не помітила. Так, давайте хай Джон це зробить. Іди можеш похвалити, що він їсть свою кісточку. Отіс у нас теж вже старенький. Взагалі розумний пес, і він міг би насправді гроші нам непогано приносити. Він і команди знає трішки, але, на жаль, йому випало без кар'єри життя. Так, Керол має ще рівень механіки, нехай ще піде, підніметь що-що-що. Спіч хай ще практикує. Так, який Отіс молодець, він що навіть висидить цього разу нормально. Так, давайте похвалимо його, що він сидів гарно в ванні. Молодець. О, ну здається, ще й ту штуку прокачали. А можна це якось цікаво подивитися в песеля? О, ось це. Типу, в нього на максимум, що він не руйнує нічого, в нього на максимум, що він нормально миється, в нього на максимум, що він не спить майже на максимум в ліжку людей. Він не дуже дружелюбний. <laughs> Так, не пісяється, де попало, це теж непогано прокачано. Ой, а з ким ти бився? Він з вовком, виявляється, бився. Бляха, серйозно. Блін, зараз будемо з Керол знову піднімати дружбу зі всіма. Так, давайте хай для початку Джон піде Офелії знов зателефонує, то вона й мало поговорила насправді. Тільки сьогодні говорила, вона вже така: ой, від тебе так давно нічого не чути. Sims 2, бляха. Слава Богу, в наступних частинах такого трендецю немає. Так, ясно. І цей вже теж, це в Керол. Більше не друг. Фух. Але ми все рівно встигли. Маріса отримала підвищення. Правда, їй знов треба багато друзів. Але Маріса отримала підвищення, ще й привела подружку з роботи. Вона тепер буде з другої, вона тепер вночі буде Ну, як з дня до вечора. Ну, дуже довго вона там працює. Ну, окей, непогано. Головне, що жива приїхала і треба її в гроб запихати зараз швиденько. Пізніше буду я її від вампіризму лікувати. Так, ти поговорив, і зараз будемо знов Марісі дружитися з сімами, точніше Керол, господи. Так, іди з цією поговори. Для початку просто поговори. Супер. Далі йди зателефонуєш ось цьому Алику. Автовідповідач, ну окей. О, яка класна сімочка, цікава. Так, хто там ще мені бурчав? Ну, в принципі, з Сандрою може ще подружитися. Вона може ще подружитися з Сенджеєм ось цим. Давайте з Сенджеєм. З Сандрою хтось другий в мене там точно дружиться. Якщо Сенджея є телефон. Немає телефону. Ну, що ж, поробиш. Скільки звуків? Так, Марісу ми відправили сюди. До речі, мені цікаво. Ну, а може Керол купити? Давайте сервіс візьмемо. Блін, я не пам'ятаю, як там та гадалка називається, але це ж треба її послугу, типу, замовити. Напевне, вона прийде, і тоді можна вибрати, що ми в неї хочемо. Оцей matchmaking, по-моєму, це вона. Можливо, Керол може купити там? Ти шукаєш на когось, хто з ким провести решту своїх днів? Блін, я не це хотіла. А як мені її прикликати? А, це скоріше matchmaking сервіс, це типу, ой, боже, це на побачення, типу, всліпу, щоб їй когось підібрали. Ні-ні-ні, це не те, що мені треба. А як мені гадалку знайти тоді? А типу, ми з нею не знайомі? Може, якщо буде телефонувати Маріса, то їй запропонують зразу ліки від вампіризму? Я не знаю, як це працює, чесно. Та ви задрали з тією музикою. Так, Джон, можеш ти працювати. Насип собаці їсти і можеш ти працювати. Працювати — це на зірки дивитись, з нього. Робота класна. Ти хоч відкриєш колись якусь зірку? Так, Маріса тим часом прокинулася, пішла в душ. Зараз спробуємо ще через неї зателефонувати гадалці. Я просто, ну, дійсно не уявляю, як це працює. В смислі, Алек і Керол більш не друзі? Вони тільки сьогодні говорили. Так, сервіс. Ну, тут те саме. Ну, давайте. З кимось ти провести решту своїх днів? Ні. Блін, як? Так, народ, мені знову потрібна ваша допомога в коментарях. Як? Як в гадалки купити те, що треба? Це її десь знайти треба, тільки так? Чи що? О, тобі на роботу, виявляється, треба, я це пропустила. От, блін, я її замучила сильно. Так, ти зайнятий, окей, займайся. Ти іди тоді поховай то, що ти понарозставляла. І тепер підемо садом займатися. Бо роботи тут багато. Так, прополоти все давай. Треба буде трішки висадити рослин. Так, іди з компосту закомпостуй. Не знаю, хватить мені ще на якісь чи не вистачить. Хватить чи не вистачить. Не вистачило. Значить, більше не буде. Так, іди, будь ласка. О, тут продукти є якісь, чи що? О, я пропустила. О, огірки теж вродили. Іди тоді збери огірки. У нас непогано так врожаю. Ти що там? То хоч одну якусь зірку відкрий, ну ти зовсім грошей не заробляєш, чувак. Тебе тільки бажання є, що щось купити, а грошей ти не заробляєш. Це він нещасним буде. Так, стояти. Горошок давайте посадимо. А тут посадимо... Давайте знов полуницю. І потім після цього все полити потрібно буде.
Тут тим часом починають родити ще що? Томати. Знаєте, з однієї сторони я хотіла розширити їм сад, з іншої сторони, ну, в них стільки продуктів, якби, виростає. По-моєму, достатньо. Так, давайте ще посадимо. Давайте перчики. І треба ще... О, зібрати! А що? А що це ви тут виростили? Я ніколи не доходила до того, щоб ці рослинки зібрати. Оце то цікаво. Вазони? Що вона виростила? Що наша вампірка виростила? Хтось вирощував ці штуки? Я не знаю, це якісь вона квіти, якісь вазони вирощує, чи що? Що вона там вирощує? І куди ти це поставила? І що з ним робити? Саме головне. Так, іди тоді засади тут знову. Ось не можна нічого, нема доступних дій, окей, а якщо... Hydroponic Flower Pot. Цікаво. 357 мільйонів коштує. Класно, це ми можемо якісь ці, типу, так квіти повирощувати нам. Хай тут стоять. Ну, продавати ми його не можемо, бо ми так не заробляємо. Але, напевне, понавирощувати... Так, Маріса, вгомонись. Іди полий ще рослини. Але, напевне, вирощувати так для декорації квіти, ну, прикольно насправді. Так, ти, напевне, дуже замучений. А, ну тобі б ще поїсти. Керол теж повернулася. Він не відкрив ні одної зірки. Ну, як він буде заробляти, я без поняття. Я взагалі не можу згадати, щоб якось сильно персонажі ті зірки, в принципі, відкривали. Так, їй треба ще двох друзів. З ким ти перестала бути друзями? Чому ти з Алеком перестала бути друзями? Ви ще кращими друзями світилися. Ну, що сталося? Заново треба, блін. Тебе там що по друзях? З графом ще дружиш? Дружиш. Ось з цим перестала дружити. Оце погано. Іди подзвони графу. Подзвони графу, щоб підтримувати з ним стосунки. Чарлі, пес Чарлі. Сердечко пропало. Упс. Так, 4:00 ранку. Я думала поїхати з нею все-таки кудись, щоб пошукати ту гадалку, але, ну, окей, 4:00 ранку. Так, тільки такі продукти, йди сюди їх виклади. Боже, скільки тих томатів. Та капець, хто спить в її труні? Так, чувак, у тебе є тут вже своя спальня, йди. Так, харизма, бачу, їй ще потрібно буде для роботи. 4 друга, бляха. Де мені тобі їх набрати? У нас вампірка фотографка. Фріланс-фотографер, вона вже ранок настав. Ти трішки не допрактикувала свій спіч. Якраз ось-ось і маєш підвищитись. Молодець. Так, і можна її відправляти насправді вже спати в піжамі. Так, проснувся Джон. Можливо, варто спробувати відправити кудись Джона, поїздити, можливо, він знайде гадалку і в неї зможе придбати ліки від вампіризму. Керол, між іншим, є кортезна нагорода з гітарою. Ох, ніфіга. Так, давайте отут поставимо. Давайте поставимо. Це в нас кімната така в цілому нагород, і я не збираюсь відмовлятися від таких різних кар'єрних нагород. Це класні штуки, хай будуть. Блін, <laughs> гляньте просто яка бандура. Ой, Джон зразу пішов грати. А ну глянем. А, він пішов дивитися. Іди пограй. Прикольно. Блін, а круто звучить. О, і далі таке вже щось більш романтичне почав грати. Окей, я думаю, тобі це Не треба зараз. Може, справді їм зробити озеро, щоб вони могли вдома хоч рибу ловити, чи що. Або я думаю, що він зараз десь поїде сам гуляти, розвіятися. Давайте, хай він десь поїде. Надіюсь, це йому якось допоможе. І я не знаю, гадалку краще в нічному місті шукати, чи не в нічному, не в цьому даунтауні, чи не там. Бо в Стренджику, ну що тут, басейн, це мені не цікаво. Хочу десь в парк з озером. Тут, певно, будуть одні магазини. О, ось є Хантерс Парк. Давайте туди поїдемо. Він підспівав. О, він хоче одружитися на багатому персонажеві. Боже мій, він хоче дачу мати. Нічого, я, як Маріса вилікується, відправлю вас всіх у відпустку. Так, рибу досі хочу ловити, ну, тому хай йде половить рибу. Хоч якесь бажання ми виконаємо. Можливо, сюди прийде гадалка, то ми якраз зможемо поговорити з нею. Але треба почекати, насправді, трішки, хоч щоб вона десь з'явилася. Але парк так затишно виглядає. Що це тут таке? Ось така фігурка цікава. Невже якесь бажання тобі виконали? Він хоче зловити великоротого сома. Ну, хай порибалить, насправді, чому б ні. Гадалки я поки тут не бачу. Насправді я не знаю, де її краще шукати. Можливо, в парки вона, в принципі, не приходить. Ти що, з кимсь подружився, чи що? Чому в нього виросло? О, він стоїть біля Іана, ловить рибу, прикиньте, і вони подружилися, бо вони разом ловлять рибу. Nice. Блін, він боявся зловити чобота, і він зловив чобота. Та зараза. Так, тепер він боїться, що його хтось обкраде. Ну нічого, зате він друга нового отримав. Так, давай, може ти ще сома зловиш, то чобота зловив, блін. Ще один прийшов з ними тут поговорити. Блін, я не знала, що вони тут теж, коли разом поряд стоять, ловлять рибу, що теж вони спілкуються. Я цього не знала. <gasps> Шарлатан! Могли обкрасти. Є, він зловив сома. Так, в нього вже має бути настрій краще. Ти хочеш команду дати Отісу, ти хочеш максимальний рівень креативності мати. Так, окей, давайте досить йому ловити рибу. Можливо, зараз спробуємо в якийсь магазин з'їздити, можливо, там десь буде гадалка. Давайте ще десь поїдемо. To another lot. Давайте знову у цей village. Closet, saloon, hairstyle тут можна зробити. О, давайте поїдемо. А з ними завели нового друга, це прям дуже неочікувано. Плюс тут якби шарлатан прийшов, мені не дуже хочеться тут бути, бо у мого чувака страх, що його обкрадуть. В якійсь мірі зараз Джон в пошуках ліків для мами від вампіризму. Блакитноводні бані і салун. О, підеш в джакузі, зараз ще почилиш. Можливо, тут і з'явиться ця іди. Залазь. Можливо, тут і з'явиться гадалка, але це не точно. Мені здається, що вона в якихось магазинах якраз і з'являється. Ой, тут якась ще сімочка підійшла. Так, хоче десь піти поїсти, ну він насправді голодний. Тут нема де поїсти, щоб в ресторан піти. Тут можна піти і makeover, free makeover. А, він може комусь зробити makeover. О, ні, такого ми робити не будемо. Так, чуваки сваряться. Ой, він ще з кимсь познайомився, з Флоренс де ла Роса. Це з цього містечка якраз персонаж. І ще якийсь Джоел сів до нас. Ну, пішов в баню, можна так би мовити, так сказати можна. Але, на жаль, гадалка тут теж не приходить, не бачу я її. Давайте ще на один лот з'їздимо. Real Estate Office, Клуб Данте. Давайте спробуємо. Клуб Данте. Принаймні я їжджу в місця, в яких я ще не була. Тут насправді дуже багато лотів. І що тут? Тут немає ні діджея, можна на барі щось замовити? Не можна. А що тут робити? Телексів, чувак, подивитись. Так, я не розумію, що ти хочеш? Drink juice. Прийде якийсь бармен, чи тут не буде бармена? Та вгомонися ти з тим холодосом. О, вагітний курйоз ходить тут. <laughs> Не подобається мені це. Давайте хай він їде додому. Не вийшло в нас. Я знаю, що ти голодний, дома поїсиш, гроші не будемо тратити. Гадалочку ми так і не знайшли. Знову ж таки, напишіть мені в коментарях, де її краще шукати. Бо я так розумію, її треба саме знайти і тоді просити в неї питатися за зілля від вампіризму. Питання тільки в тому, знайти її треба саме Марісою чи не важливо. Звичайно ж, ми повернулися в той же час, що і поїхали. Як мінімум, ми не провтикали тоді ніяких подій там з Керол, з Марісою, але чувак наш буде занадто втомлений. Хоча, насправді, наче якось вирівнялися потреби. Так, не критично, я б сказала. Так, що ти хочеш знову? Картину за 5 тисяч, слухай, в нас всього 9 тисяч, не вгомонися. Випити сік хочу. А ти можеш собі тут зробити сік, де яблучний зробив? Зарахується воно цікаво чи ні? Ні. <laughs> Ну і ладно. Треба друзів моїм чувакам. Так, з ким ти там ще можеш підтримувати стосунки, покращувати? Так, з цим ти дружиш. Ну, він може насправді ось цій Флоренс телефонувати, спробувати з нею подружитися. О, є, нормально, так. Так, що Марісі по друзям? Ще два друга, бляха, я не знаю, де тобі взяти тих друзів. От Керол більш не треба. Керол сьогодні може отримати підвищення, в принципі. Але їй не завадило б, насправді, он знов з Алеком, напевне, поспілкуватися. Якраз неділя, він не в школі йде. От тупо вся гра зав'язана на тому, особливо просування по кар'єрі, що потрібно без кінця дуже багато спілкуватися з іншими сімами і бути в тісних стосунках з ними. Це, це просто настільки складно, насправді, в Sims 2, бо дуже швидко стосунки псуються. Так, за Марісою приїхала машина, і вона, в принципі, йде на роботу. О, яка в неї машинка? Горить. <laughs> Димок пішов. Джон, я думаю, ти підеш практикуватися далі в шахи грати. Блін, взяла щось готувати, а я їй в той час дала сік робити. Нічого, підеш тоді продовжиш готувати, щоб просто не пропадало. Сама вина. Серйозно, ми тільки з тобою сьогодні говорили. От оце мене дуже бісить. От буквально в той же день, коли ми говорили з персонажами, вони мені починають сповіщення слати, що ой, ми з тобою так давно не спілкувалися. Це якийсь прикол. Марісі тепер, чуваки. І Ніколас навіть. Граф Ніколас. Угу. Понятно, граф, так ти любиш нашу Марісу. Ого, що в нас в саду робиться. Нічого, цим займається потім Маріса. Керол залишилося 5 днів, і вона стане старенькою. І на старості ми будемо теж рандомити її, чи вона залишається працювати, чи йде на пенсію. Я думаю, я відправлю Джона трішки, напевне, подрімати.
Як там воно тут працює? О, ні, можна не відправляти дрімати. Йди зразу зірки дивитися. Не встигла відправити його дрімати. Так, Маріса повернулася з роботи, заробила грошики. Іди, куди пішла? Іди дзвонити. Так, чувакам, дружбанам, поки не сильно пізно, сьома тільки. Вона якраз може встигнути заново подружитися з чуваками. Тикс, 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 кого я хочу. Іди подзвони ось цьому, щоб не пропали з ним стосунки. Іди дзвонити китайцю. Круто, знову стали друзями. А, Керол, тобі ж на роботу пора, куди сіла? Щось слабо вони поговорили насправді. Окей, іди дзвони ще до графа Ніколаса. О боже, привид Джеймса грався з привидом кітика нашого. Я не знала, що вони можуть так взаємодіяти. Так, Маріса, я думаю, ти підеш займешся зараз своїми потребами трішки. І будеш ти насправді садом займатися, бо тут такий трендець робиться. Перше підеш, збереш врожай, де можна. Небагато у нас його вродило, але трішки вродило. Далі треба все прополоти, треба все полити. Потім треба ще й тут за квіточками подоглядати. Це я їй роботи дала. Джон, кажи, будь ласка, що ти сьогодні відкриєш якусь зірку. Хоча б. План мінімум на сьогодні відкрити зірку. Зіркар мій. Це він взагалі астроном. Мене Женя мій вибрав. Ну, зіркар, звіздар. І поки тільки чисто логіку підіймає, та й все. Знаю, може, це треба на максимум бути прокачаним, щоб відкривати зірки. Ну, я насправді не шарю. Ой, йому так погано вже. Він майже вже на максимум прокачаний. Так, і тобі дуже погано, тому іди, займешся потребами. Окей, давайте хай ще спробує поїсти. Я не знаю, як він це подужає. Він, скоріш за все, засне в тарілці. Бляха, я що взяла цілу миску? Та, він заснув в тарілці. Такий жмяк. Хай трішечки поспить. Керол отримала підвищення. Ого, 3000, 3900 ще принесла. Оце ми підназбирали грошенят, називається. Так, і в неї все для підвищення зараз є, навіть друзів вистачає. Ніфіга собі. Ну вона молодець насправді. Вона насправді молодець. Так, ти йди в своє нормальне ліжко спати, будь ласка. З'їв, іди, будь ласка, сховай оцю їжу і іди теж спати. Маріса, ти... О, якраз вже там бавишся. Де збереш, що там у нас вродило. Ось тут теж щось вродило. О, полуниці ще вродили, хай всі, всі збере. Так, і оце що, мені знов щось садити треба? Давайте посадимо баклажан. Що, що вона нічого не полила. Хай іде, значить, закомпостує газету. Я відчуття, що крім газети я нічого тупо не можу компостувати. І, напевне, хай піде рвати ці будяки, бо вони мене дратують. Такс. Тікаємо в труну. Капець, Джон храпить. Кажуть, що він зібрався вставати, але насправді ще ні. Але скоро буде пора вставати, я думаю. Хоча хай поспить, напевне, до останнього, йому краще, щоб він вечором, вночі довше не спав з його то заробітками. Знову хоче рибу половити. В принципі, в них 16 тисяч, і я не бачу нічого такого поганого в тому, щоб я зробила їм озеро.
Я не пам'ятаю, як воно робиться. Не так вже й дорого. Ось таке озеро їм забацала. Можливо, потім я ще на озері зроблю якусь альтаночку. Хай йде, раз йому так хочеться, займається рибною ловлею. Так, Карл знов на роботу скоро. О, у нас садівник сьогодні якраз приїхав, прикольно. О, риба нарешті з'явилась, бо мені вже якийсь момент здалося, що вона тут не з'явиться. Карл хоче у відпустку. Ну, то б сумнівався. Нічого собі, виявляється, точно, він ж зловив одного сома. Я щось про це і забула. Треба буде його викласти в холодильник. О, я не бачила, що в мене тут так діляночка піднялася. Цікаво, садівник сюди дійде прополоти наші могилки. Нічого собі рибину зловив! Це маленький, а це великий, вони тут різного розміру. Джамбо. Продукти самі, так би мовити, добуваємо. Ого, тепер ось так ходиш на роботу. Прикольно. А так, ти зараз. Піаністка. Вона тепер у нас піаністка. Вона грала в групі, а тепер піаністка. 1950 приносить, то взагалі шикардос. Може, ти ж сьогодні підвищення отримаєш, буде прям мега круто. Сумніваюся, що їй за один раз дадуть підвищення. А що там Маріси? Маріси теж вистачає друзів. Сьогодні вона знов на 2 на роботу. Ну вона теж навряд чи підвищення сьогодні отримає. Та, садівник, напевно, в шоці з того, що тут робиться. Що ти там за картини хочеш купити? 4500 і 5000. Ну, йолки-палки, ну то ж так дорого. Він зловив вже загалом 4 риби і 3 сапожка. Так, окей. Нехай закінчує. Піде в туалет, він викладе цю рибку, щоб вона в нас була. Ти можеш песелю насипати їсти, йди сам бери їсти. Так, кому ти можеш подзвонити? Давайте хай Джастіну подзвонити. А він, напевно, в школі і не візьме. А, ні, вже не в школі, можна дзвонити. Щоб підтримувати рівень дружби, щоб не падав. О, кращими друзями стали. Окей, досить. Хтось дзвонить. О, тітка до нього подзвонила. Так, а ну перевіряємо, як ти тут поприбирала. І на могилах прибрала. О, супер. Все, вона все-таки прибрала, я рада. Ясно, можна ці квіти закомпостувати, ці можна полити, ці вже закомпостувати можна. Слухай, досить говорити з тіткою, йди поли отут квіти, а ці можеш закомпостувати. А не може, типу, до них достатися. Ні? Може. А до цих не може. Ну якого біса цей граф Ніколас таку підставу зробив? Так, малий, іди з ким ще дружися. Не знаю з ким, може ось цій Маріл зателефонуєш, чи як там її. Бо щось старі наші друзі відвалюються, як не знаю. Карол вернулася. Підвищення, звичайно, вона не отримала. Але друзів поки їй ще не треба. Але одного друга треба тільки Марісі, щоб підвищення отримати. Вона могла сьогодні отримати підвищення. Давай, досить говорити, я не знаю, став ти другом чи ні. О, став! Що, Марісі не зарахувалось? Іди будеш дзвонити комусь з сім'їв. Кому там будеш дзвонити? Так. Блін, ну тут непонятно. Ну, з Аликом іди поговори, щоб не цей. Не втрачалася дружба, він ображається. Ні, малий, ти йдеш грати в шахи. Мені здається, що тобі треба на максимум логіку. А, вже не йдеш грати в шахи, йдеш дивитись на зірки. Капець якийсь, я тупо не можу добитися від нього, щоб він якусь зірку відкрив. Маріса вернулася з роботи, звичайно, підвищення вона не отримала. Не закомпостуй газетку. Когось привела, чи мені здалось? Це, напевне, Керол ходила. Так, а що в тебе? Ти вже не дружиш з графом? Зараз ми це виправимо. То ви так мало поговорили? Ні, дзвони ще раз. Все, знов, друзі. Так, Маріса, тебе тут дуже багато роботи в саду, але попередньо треба спочатку, щоб вона всі врожаї позбирала, а потім вже піде прополювати та поливати. Джон, я від тебе щось цікавого за сьогодні дочекаюся чи ні? Нічого в нього тупо не відбувається. Маріса і то є більше відбувається. До речі, Маріса навіть з сином не дружить. Я навіть не друзі, капець. Так, що посадимо? Спочатку закомпостуємо, наскільки там вистачить нашого. І посадимо. Давайте томати посадимо, не дешеві. Що за звуки? У мене десь рандомно починає вриватися в грі звук гри комп'ютерної. При тому, що, ну, ніхто нічого не грає. А що за сповіщення було, я пропустила? Я пропустила сповіщення. Так, іди, Джон, займися потребами і підеш спати, бо я вже не знаю, що з тобою робити. Керол, теж іди поїж, будеш спати. Телек зламався. Ну, іди, можеш поремонтувати, в тебе має вистачити вмінь для цього. Супер. Щось, Джон, ти поплутав. Ти взагалі хочеш їсти? А де підеш приготуєш щось? Може, ти не сильно вмієш, але не знаю. Сома приготуй. Всю ніч не спав. Він чим корисним не займався. Де спи тепер? А що ти робиш на могилі чоловіка? Згадуєш його? Та, це якось так сумно виглядає. Справді, десь сюди скоро світає. Ну що ж, на цьому, напевно, будемо закінчувати. Не сталося <laughs> ні рівно нічого з того, що я планувала за сьогодні, бо ні гадалки я не знайшла, ні з Джоном нічого не сталося, і навіть зірки не відкрив. Просто я не знаю, що я роблю не так. Можливо, там не така висока, висока вірогідність, але побачимо, що буде далі. Зате отримали декілька підвищень, підзбирали гроші і зробила їм озеро. На цьому ж дякую вам за перегляд, окремо дякую спонсорам каналу, котрих ви зараз бачите на екрані, і раптом ви хочете долучитися до спонсорів і разом з тим отримати бонуси, як ранній доступ до цих відео. Зробити це можна за посиланнями в описі до відео. Всім па-па, цілую, обіймаю, скоро побачимось.